Чи знали ви, що один запит в чата GPT коштує приблизно 5 літрів води? Саме стільки води треба, щоб охолоджувати сервери. Тому наступного разу, коли ви щось запитуєте у чата GPT, це мінус 5 літрів води. І з одного боку цікавий факт. Але зразу після цього факту виникає дивне почуття. Може, ота картинка, яку я вчора згенерував в чату GPT, може і не треба було її робити. Автоматично з'являється таке невеличке почуття певної провини. Інший приклад. Моє останнє відео про важливість байдикування. Дуже класно зайшло, багато позитивних відгуків. І так само ще один відгук, який, друзі, я почув від вас, все класно, я наче розумію про важливість відпускання, байдикування, зупинки. Але тим не менш, перше, що я відчуваю, коли починаю це робити, це почуття провини. І куди б ми з вами не пірнули, ми завжди упираємося в це почуття провини. Я комусь щось винен. Давайте будемо сьогодні розбиратися з цим почуттям, як з ним працювати. І чому у нас є оце хронічне почуття того, що ми комусь завжди винні. Ну, по-перше, невеличка ремарочка для початочку, треба розуміти, що почуття провини – це одна з найкрутіших, найсильніших і найскритніших маніпуляцій. Тому дуже багато людей навколо вас насправді дуже тонко намагаються зробити так, щоб ви якраз таки жили з цим почуттям провини. Тому що як тільки є оце почуття провини, ти починаєш зраджувати собі справжньому. Ти починаєш робити те, що тобі насправді не хочеться. І як змусити вас це робити? Дуже просто запросити в ваше життя почуття провини. Є достатньо потужна книжка, яка називається «Домовитись можливо про все». Якщо вам цікаво якісно навчитися домовлятися з вашими керівниками, з бізнес-партнерами, з клієнтами, дуже раджу цю книжку. Вона, скажу зразу, така більш бізнесова. Ми сьогодні поговоримо ще, як домовлятися з людьми з вашого близького оточення. Проте, тим не менш, автор цієї книжки каже основну ключову ідею. Він каже, що найбільша помилка під час будь-яких перемовин полягає в тому, що ми дуже швидко намагаємося підлаштуватися під потреби іншої людини. Дуже швидко ми здаємо свої позиції, здаємо свої кордони. І він рекомендує, якщо взяти всю цю книжку, взяти одну ключову ідею, він рекомендує: запам'ятайте, якщо ви з кимось ведете перемовини, ваше основне слово має стати «якщо».
Не «да, давай так зробимо». Окей, ти хочеш так, якщо ми тоді зробимо отак, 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 я погоджуюсь. Оце магічне слово «якщо». Ти автоматично починаєш уже говорити про свої певні кордони. Добре, я зроблю поступку, але не просто так. Автор цієї книжки каже, проблема в тому, що ми робимо поступку і все. От я зробив поступку, добре. Це неправильно. Я зробив поступку, якщо ти зробиш так-то, так-то і так-то. Проте, тим не менш, за рахунок нашого з вами минулого, радянського минулого, за рахунок нашої шкільної системи, все ж таки нас дуже-дуже сильно привчають бути занадто зручними. А якщо ми не зручні, ми автоматично починаємо відчувати провину. Нас клюють батьки, нас клюють в школі, да, нас вчителька піднімає і каже перед всім класом, що от подивіться, Петров, Іванов, от який він поганий. Да? І саме за рахунок цього ми от звикаємо. Звикаємо потім по життю не отримувати поганих оцінок. І давайте, друзі, сьогодні в цьому відео будемо розбиратися, як же нам бути незручними. Як же нам перестати відчувати оце почуття хронічної провини? Як нам перестати постійно намагатися всім догождати? І це вам подарує якраз таку певну свободу. Моє минуле відео про байдикування. Тоді ви зможете піти в байдикування, і тоді ви зможете відчути свої справжні потреби. Тому що допоки ти вирішуєш потреби інших людей, ти не бачиш, що насправді важливо для тебе. Ти не бачиш, що насправді потрібно тобі. І тут, друзі, дуже-дуже величке застереження, тому що коли хтось може почути бути незручним, він подумає, що я тут буду вам розповідати, як бути егоїстом, як бути неприємною людиною. Ні, це абсолютно не так. Ми знову ж таки повертаємося до філософських моментів, і вся наша з вами західна філософія, починаючи з Сократа, народжується з ідеї золотої середини. Тому тут, з одного боку, не потрібно бути таким, що бігаєш і всім дивишся в рот, що і як для когось зробити. З іншого боку, бути повноцінним егоїстом, прикриваючись тим, що ти незручний, так само не найкраща ідея. І хочу зробити одну дуже незвичну річ для мого YouTube-каналу. Я такого ще ніколи не робив. Подивимось, як це вийде. Щоб зрозуміти, щоб ми з вами зразу на берегу домовились, що значить оця золота середина в плані того, як бути незручним, як захищати свої кордони, я хотів би вам показати фрагмент одного кінофільму. Ми сьогодні почали вже розмовляти про Радянський Союз, тому я хотів би вам показати фрагмент радянського фільму.
Це «Собаче серце». Там є шикарна сцена з професором Преображенським. Давайте подивимось, як професор Преображенський є незручним, як він показує свої кордони.
Виноват, вы сию минуту хотите открыть дискуссию?
Я понимаю вашу иронию, профессор. Мы сейчас уйдем. Но я, как заведующий культотделом нашего дома, заведующая, предлагаю вам взять несколько журналов в пользу детей Германии.
Заведующая.
По полтиннику штука.
Не, не возьму.
Но почему вы отказываетесь?
Не хочу.
Вы не сочувствуете детям Германии?
Сочувствую.
А, полтинника жалко.
Нет.
Так почему же?
Не хочу.
Знаете ли, профессор, если бы вы не были европейским светилом и за вас не заступились бы самым возмутительным образом, вас следовало бы арестовать.
За что?
А вы не любите пролетариат.
Да, я не люблю пролетариат. Зина, подавай, голубушка, обед. Вы позволите, господа?
Ну і для тих друзів, хто хоче вже в мене кидати перші помідори, мовляв, як це ти на цьому українському каналі нам показуєш російськомовний контент, хочу зазначити, що я це зробив свідомо, ми про це ще поговоримо трошки далі, але трошки забігу наперед, сказавши, що це один з найбільш антирадянських фільмів. Не знаю, як в Радянському Союзі випустили і допустили цей фільм, але це повністю антирадянський, дуже потужний фільм, який, до речі, сценарій, точніше повість, написав наш з вами українець Михайло Булгаков. Зауважте ще одну дуже прикольну деталь. Коли ця жіночка намагається зробити так, щоб професор Преображенський придбав оці журнали, що вона робить? Вона б'є на почуття провини. Да? Ми з цього сьогодні з вами починали. Настільки це сильна маніпуляція, але і тут професор Преображенський дуже спокійно, дуже спокійно каже ні. І давайте сьогодні розбиратися, як же нам мати оцей спокій, мати оцю впевненість. І ви знаєте, я коли передивлявся, готуючись до цього відео, передивлявся цю сцену, я автоматично згадав сучасного філософа, стоїка Насіма Талеба. Я дуже часто цитую його книжки «Антикрихкість», «Шкура у грі». Сьогодні хочу процитувати «Чорний лебідь». І от він там пише, що є одна річ, яка найбільше загартувала його характер. Він, коли ще був студентом, він запізнювався на потяг. І він йшов разом з другом, і він сказав: слухай, давай, давай побіжимо, ми запізнюємося. І друг сказав: ти знаєш, я не бігаю за потягами.
І Насім Талеб каже, що ця фраза кардинально змінила його життя. В тому плані, що силу твого характеру і взагалі твій характер визначаються тима правилами, які ти собі зробив. І Насім Талеб потім каже, що впродовж всього мого життя, моєї кар'єри я завжди думав, за чим я не бігаю. І як тільки ти приймаєш ці правила, як тільки ти обозначаєш ці кордони, все, життя стає набагато простішим. Я не бігаю за потягами. Хай він собі уїжджає. Буде наступний. Але в мене є набагато більше принципів, набагато більше гідності. Якщо ми вже кажемо про гідність, натрапив на дуже цікавий принцип, на певний кодекс, кодекс рицарів. От він звучить так: кому справжній рицар віддає своє серце? Ну, банально, дамі, дамі свого серця. Кому справжній рицар віддає свою душу? Богові. Кому справжній рицар віддає свою гідність? Нікому. Нікому. І, до речі, про це знали так само древні. Да, саме тому є певні кодекси. Кодекс рицаря, кодекс самурая. Це набір певних правил. Працюючи з моїми клієнтами, мені подобається це називати внутрішня конституція. Ти прописуєш певні правила твоєї внутрішньої конституції. За чим ти тепер не бігаєш? Воно дуже доречно робити момент, як ми вже знаємо, такого відсікання, тому що набагато простіше від чогось відмовитись, ніж щось додати в своє життя. По-іншому, хто вже дивився мої минулі відео, це називається віа негатива. Да? Так от, за чим ви не бігаєте? Що буде вашою конституцією? І є ще один лайфхак, як зрозуміти, як краще прописати ці речі, що дійсно працює. Слухайте ваше тіло. От ви прописуєте конституцію, я не бігаю за тим-то, тим-то. Я не спілкуюся з тим-то, тим-то. Я більше не роблю те-то, те-то. Дивіться на ваше тіло. Коли ви відчуєте, що ваше тіло, знаєте, прям плечі розкриваються. Коли ви відчуєте повагу, коли ви відчуєте от більш якісне в тілі почуття самого себе, своєї гідності, оце значить, ви зараз прописуєте ті речі, які будуть вам давати найбільше позитивних моментів в вашому житті. Ну і якщо ми, друзі, з вами згадали про кодекс самураїв, кодекс рицарів, давайте ще трошки пірнемо в філософію минулого. В мене в руках книжка, яка називається «Чотири угоди».
Дуже класна книжка, практичний посібник із особистої свободи. І автор цієї книжки, який відштовхується від толтекської мудрості, толтеки, був така цивілізація, народ 1000 років тому назад. І от відштовхуючись від цієї мудрості, він каже, що найважливіша річ, яка, в принципі, і визначає вашу свободу, полягає в тому, які угоди ти сам з собою робиш. От і все. Тому ми маємо оцю філософію, якій вже 1000 років, але, напевно, що це відео було б не цим відео, аби ми ще з вами не пірнули в філософію наших улюблених стоїків. Про що кажуть стоїки? Стоїки стверджують, що ваше самопочуття, ваше, знову ж таки, почуття свободи, ваше почуття наповненості і щастя залежить лише від однієї речі – від ваших стосунків з еудаймоном. Що це таке еудаймон? Хто новий на моєму каналі, нагадую, що древні стоїки стверджують, що постійно всередині нас живе певна сутність, яку вони називали еудаймон. І от ця сутність, вона все бачить і все знає, і від неї нічого не скриється. Як би ми не намагалися щось скрити, вона завжди там, і вона все бачить. І що от те, що вона бачить, вона потім і коментує наше життя нам. І от чим краще цей діалог, тим краще ми себе почуваємо. Чим гірше цей діалог, тим гірше ми себе почуваємо. Ви знаєте, по індивідуальній роботі з моїми клієнтами я так само дуже часто бачу цей принцип еудаймона. І він працює наступним чином. Приходить людина і каже, от я якось не довіряю собі, нема довіри до себе, через це дуже велика невпевненість у своїх силах. Я кажу, окей, давай фіксити. І тут трапляється одна дуже дивна річ. Клієнт починає запізнюватися. Дуже часто запізнюється. Такий клієнт переносить наші сесії. Ті вправи, які я йому даю виконувати протягом тижня, він їх не робить. І ми маємо гарні результати, коли я йому якраз таки пояснюю. Я йому кажу, от дивись, а ти зараз робиш свій максимум, щоб годувати свого еудаймона оціма всіма вчинками. І за рахунок цього він це все бачить. Ти можеш не помічати, ти можеш думати, ну що я запізнився на півгодинки, ну що я переніс нашу зустріч, ну що я зробив отак-то, отак-то. Він все це фіксує. І потім, коли ти його цим всім нагодував, він тобі каже, що нам довіряти не можна. Бо дивись, скільки у нас кейсів і прикладів того, що ми, що називається, не є надійними. І тому, друзі, оцей момент годування свого еудаймона правильними речами, правильними вчинками, і буде вам по великому рахунку давати оце почуття свободи, почуття більшого щастя. Якщо ви зробили оцей список своєї конституції, Еодаймон тепер розуміє, і він постійно про неї знає, і він бачить. І якщо ви дотримуєтесь цієї конституції, то ви почуваєте себе класно. Як пише Насім Талеб, навіть якщо ти, дотримуючись своєї конституції, скажімо, втрачаєш гроші, ти отримуєш в кінці набагато більше. Ти отримуєш те, що неможливо купити за гроші. Ти отримуєш неймовірну повагу до себе. І твій еудаймон тобі буде за це ще неодноразово казати: ти молодчинка, ти красень, так тримати. І ти від цього будеш лише-лише почувати себе краще. Тому, друзі, тут дуже важливо прописати свою конституцію. Що, за чим ви тепер не будете бігати, чого ви тепер не будете робити. І, як я обіцяв, ми зараз дуже швидко повернемося ще до професора Преображенського. Чому? Чому він так просто, так, знаєте, не сумніваючись, казав тверде ні? Тому що його конституція, і якщо ви передивитесь цей фільм, ви це зрозумієте, полягає в тому, що він не має справи з людьми, які є представниками радянської влади. Він собі сказав ні. Я з такими людьми не співпрацюю. Крапка. І далі, що б йому не пропонували, купити журнали, купити ще щось. Ні. Крапка. Тому що це моя конституція, це мій принцип. Ну що ж, друзі, а перед тим, як ми підемо далі в те, як якраз таки обороняти нашу з вами конституцію, робити це дуже грамотно, так, щоб це не ображало інших, скажу буквально два слова про наступну річ. Якщо вам сподобалось отак от обговорювати певні фільми разом зі мною, дивитися певні фрагменти і потім мати такий, так би мовити, кіносемінар, я хочу вам розповісти, що мій марафон "30 днів медитації" насправді вже давним-давно переріс сам момент безпосередньо вивчення медитації. Так, ви вивчаєте справжню мантру медитацію, яка з перших днів вам дарує засипання за 10 хвилин, дуже міцний сон і рівнів 2 вища стресостійкість під час вашої роботи і взаємодії з близькими людьми. Проте, окрім цього, друзі, кожного дня ми зустрічаємося не тільки на попрактикувати медитацію, кожного дня ми зустрічаємося, щоб поспілкуватися. На вас чекає 30 ефірів зі мною щодня, де я буду відповідати на всі ваші питання. Так само раз на місяць ми що робимо спеціальний кіновечір, ми разом дивимось певний фільм, потім його обговорюємо і так само ще читаємо спільну книжку цілий місяць і так само потім її обговорюємо. Мало того, окрім цих всіх плюшок, на вас ще чекає безкоштовний міні-курс по цигуну.
Тому ці 30 днів медитації вже стали 30 днів спокою, де ми кожного дня збираємося, збираються такі самі однодумці, як і ви. Ми маємо фантастичні результати і ми маємо дійсно фантастичні зустрічі. Зустрічі однодумців, які обговорюють цікаві питання, цікаві теми. Тому якщо вам цікаво не просто запросити в ваше життя одну з найпотужніших звичок для вашого спокою, а й просто ще запросити в своє життя інші цікаві інструменти, і це все робити в класній колективній енергетиці, запрошую вас на мій марафон 30 днів медитації за посиланням під цим відео. Ну що ж, друзі, а тепер давайте думати, як же нам обороняти нашу Конституцію, як же її охороняти, як же робити так, щоб дійсно ми не просто могли обозначити ці кордони, а й зробити так, щоб ніхто на ці кордони більше не позіхав. Тут хочу вам привести книжку, я вже розповідав про цю книжку. Це книжка, яка називається «Сила позитивного ні». Дуже вам раджу цю книжку, хто ще не читав, і так само дуже вам раджу моє відео про цю книжку. Я зробив ціле відео-лекцію про цю книжку, як же якісно казати ні. За посиланням під цим відео ви побачите це відео, поцікавтесь, будь ласка, про те. Хочу вам нагадати один момент із цієї книжки, який якраз таки буде дуже дотичний до нашої з вами внутрішньої конституції. Коли ви розумієте, що те прохання, яке зараз зробила вам людина, воно не співпадає з вашою внутрішньою конституцією, з вашими наборами правил, ви тепер не бігаєте, умовно кажучи, за потягом. Не просто спочатку людині сказати ні. І тут є класна техніка, ви кажете, ти знаєш, я б залюбки, проте я вже пообіцяв цього не робити. Крапка. І певна людина, особливо близька людина, можна запитати, а кому ти пообіцяв? І тут ви кажете дуже важливу річ. Ви кажете, я пообіцяв собі. Я пообіцяв собі більше цього не робити. Людина буде спочатку, можливо, бунтувати, але в кінечному рахунку все, що ви отримаєте, це неймовірну повагу від цієї людини. Ви людина слова. Ви пообіцяли і ви виконуєте цю обіцянку. Скажу зразу, на початку буде непросто це казати, і от якраз таки тут дуже важливо мати людину, яка б вам допомогла цю навичку прокачати. Дуже часто потрібно піти в певні внутрішні глюки, в певні навіть інколи внутрішні травми, щоб все пропрацювати, і ви могли спокійно. Тут важливо не те, тут важливо насправді не те, що ви кажете, а як ви кажете. Давайте згадаємо професора Преображенського. Він спокійний. Ні, не буду, не хочу.
Те саме і тут. Тому спочатку, можливо, буде трошки складнувато сказати «я пообіцяв». Плюс ще дам невеличкий лайфхак, він дуже допомагає моїм клієнтам, яким ще спочатку коханій, близькій людині, дитині, батькам складно це сказати, можна зробити наступне формулювання. Ти знаєш, коли вони попитають, кому ти пообіцяв, можна сказати, ти знаєш, я зараз переходжу на новий рівень життя, і я для цього найняв коуча. І от я пообіцяв своєму коучу тепер цього не робити, щоб перевести себе на зовсім новий рівень життя в плані кар'єри, в плані щастя, в плані грошей, в плані бізнесу і так далі, і так далі. Тому, на жаль, я дав йому своє слово, а я своє слово не порушую. Тому, на жаль, я більше не можу цього зробити. Тобто ви, так би мовити, переносите відповідальність на щось інше. Да? Це не ти винний, це просто я людина слова, і я вже пообіцяв. І я пообіцяв це до того, як ти мені сказала. І ви отримуєте від цього в 2 рази більше повагу від людини, якій ви відмовили. Тому що нічого собі, ви людина слова. Ви обіцяєте і ви дотримуєтесь свого слова. Ну і під кінець, друзі, хочу нагадати одну ще неймовірно важливу річ. Справа полягає в тому, що, можливо, хтось зараз подивився це відео і думає: о, клас, бомба, я зараз прийду, розкажу своїм близьким, друзям, коханим, що не треба мені вже це IT, піду в школу викладати, як мріяв з дитинства, або не буду більше це робити, так, сяк. І всі вони будуть з квітами мене зустрічати, мовляв, красень, ти тепер розумієш себе, ти тепер знаєш свої кордони. Друзі, тепер всі почнуть з вами воювати. Я зробив окреме відео про підступні пастки саморозвитку. Пам'ятаєте, я казав про перше, що ви усвідомлюєте, коли починаєте зростати, це те, що ваше оточення, воно насправді не в захваті. Ви отримуєте ще трошки більше конфліктів насправді. І навіть не ще трошки, а так суттєво більше конфліктів. І от тут треба, друзі, пам'ятати і до цього бути вже готовим, що ніхто не буде в захваті від того, що ви починаєте бути незручним. Тепер з вами складно. Тепер їм треба вже робити якісь поступки з вами. І саме тому ніхто не в захваті. І якраз таки, як сказано в книзі «Сила позитивного ні», він про це так само там пише і він готує. Він каже, завжди пам'ятайте, що будь-яка людина, коли вона приймає ваше «ні», вона проходить 5 стадій. Це називається, що по-іншому, 5 стадій прийняття неприйнятного. Ну, до прикладу, хтось просить вас щось зробити, що вже не є вашою внутрішньою конституцією. Ви, звісно, кажете ні, ви вже знаєте, як можна сказати більш грамотно ні, але у людини йде оцих 5 стадій. Спочатку перша стадія – це заперечення.
Вона каже: слухай, да, давай, переставай, давай роби. І ви знову кажете ні. І тоді наступна стадія – це стадія гніву. Людина може сказати: да що ти наслухався цього твого лисого ютубера з великими вухами? Давай, ти раніше був набагато класнішим, приємнішим. Ну, взагалі, якось ти зіпсувався. Дуже часто кажуть нам близькі люди, коли ми починаємо зростати. Але і тут ви кажете ні. І тут ви маєте оцей спокійний вайб професора Преображенського. І тоді людина використовує наступну річ на цих 5 стадіях, це третя річ, і це торг. Людина починає торгуватися. І вона каже: ну добре, я все зрозумів, не сьогодні, ти не в настрої, ну давай сьогодні ввечері, завтра, і так далі, і так далі, і так далі. І тут ви кажете ні. Тоді йде четверта стадія, це депресія. Не в тому плані, що клінічна депресія, <laughs> людина лягає і більше не встає, не може встати. Ні. Полягає в тому, що людина кидає слухавку, перестає з вами спілкуватися деякий час. Да? Тобто вона не може це прийняти, їй складно. Але після депресії йде прийняття. І так завжди. Бували випадки, коли людини зникали на півроку, інколи на рік, але завжди повертались. І повертались з повним прийняттям того, який тепер є ти. І тут ще один ключовий момент, друзі, що всі ці етапи, я зараз дуже швидко їх перерахував, в залежності від психічного розвитку, емоційного розвитку людини, залежить те, наскільки швидко вона буде проходити всі ці етапи. Тобто навіть найбільш просвітлена людина, коли почує від вас «ні», вона все рівно вона пройде ці 5 етапів, але дуже-дуже швидко. Воно буде займати лічені секунди чи навіть хвилини. У людини, у котрої є ж такий важкий внутрішній багаж, емоційний, психологічний, інколи вона буде застрягати на цих етапах дуже довгий час. Тому цей момент заперечення, він може бути днями, тижнями. Так само може бути момент гніву, торгу, депресії, але завжди в кінці буде момент прийняття. Ви знаєте, друзі, я згадав один прикольний анекдот. Я дуже люблю розповідати цей анекдот своїм клієнтам. І це навіть не просто анекдот, а ціла притча. Він не дуже смішний, скажу вам чесно, але, друзі, я не хотів би робити це відео дуже довгим, тому що анекдот такий на декілька хвилин, тому я його окремо запишу на моєму телеграм-каналі. Якщо ви хочете після цього важливого відео залишитись з посмішкою, за посиланням під цим відео буде мій телеграм-канал і безпосередньо посилання на цей анекдот. До речі, на моєму телеграм-каналі я даю ще більше цікавої, корисної інформації про те, як бути кращою версією себе. І я сьогодні почав з книжки «Чотири угоди», і от хотів би так само закінчити цією книжкою.
Він каже, що коли ти постійно собі нагадуєш про ці угоди, в якийсь момент вони і стають твоєю другою природою. Тому тут уже сам момент виписати їх, а потім постійно нагадувати, калібруватися, постійно про це думати, і вже через деякий час ви помітите, що це стає вашою другою природою. І до того ж, друзі, невеличкий тест, можливо, для когось, хто подивився це відео, уже прямо зараз ви відчуєте, як оцей внутрішній незручний ви стає набагато більшим, і ми зараз прямо тут перевіримо, чи дійсно це так. Тому що я на початку сказав, що один запит чату GPT – це 5 літрів води. Чи знали ви, що це відео, яке ви додивились до кінця, зайняло приблизно 3 літри води? Ну що, відчуваєте певну провину через те, що дивилися це відео? Відчуваєте, починаєте себе клювати? Скоріше за все, ні. А знаєте чому? Тому що навіть до цього відео у вашій конституції було прописано, що питання саморозвитку, зростання – це ваш пріоритет. І тому, коли ви чуєте про 3 літри води, і ви працюєте і дієте згідно з вашою конституцією, там і нема клювання, там і нема почуття провини. За що я вам дякую? За цю вашу потужну конституцію. Це був Макс, і ми ще почуємось.